Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Вирішила сьогодні трішки зайнятися розсадою квітів, а то все розсада овочів, ношуся з перцем, помідорами, а квіти стоять. І також розсада вже така густа, її потрібно було або в стаканчики розсадити, або висаджувати вже відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт ще рано, бо ще буде холодно, то хочу ось такі підвісні ці горщики, такі два в мене є таких, причеплю ці гачки і дам доньці, в неї є коло входу де повісити. Поки що посаджу, вона може у хаті побути. А потім вже ж більш-менш стабілізується погода, буде тепленько, то вже на двір винесемо. А цю розсаду ще залишу до кінця цього тижня, і там уже з неділі, мабуть, буду висаджувати просто відкритий ґрунт. Стаканчики висаджувати це мені достатньо розсади, те, що я ношуся з тими стаканчиками, і немає вже де це ставити. Так що ні в теплиці, ні в хаті. Так що будуть вони чекати ці квіти, щоб вже висадила їх прямо на клумби. Це в мене розсада, це лобелія, а тут ось отак кульками накриваю, щоб земля сильно не висихала. І вони в таких, наче міні-парничках у мене стоять. Це лобелія, а це ось, що тут у мене написано? Лобулярія. Це така розсада. А там ще стоїть у мене далі, поки що потім покажу айстра. Це такі кольори тут у мене. Ну, лобелія то ось така, рубіновий каскад ампельна. А лобулярія, то тут суміш, чарівна суміш, отакі кольори. Хочу у ці горщики так змішати, посадити трішки цієї, трішки теї. Буду так через один садити. Поки що є, дивилась в інтернеті, як там по-різному. Я, якщо чесно, не дуже люблю ці дрібні такі розсади, але вирішила, буду так брати, тут і ложку взяла, там <laughs> бачила ложкою, кубку таку беру Вона ж така ж тонесенька. Отак. Такими кубками буду брати і висаджувати сюди. Тут зроблю ямку ножем. Трошки глибоко. І буду сюди його так, видно вам чи ні? Отаку. Це я не вчу, це я показую, як я роблю, бо я сама не спеціаліст у цьому ділі. Просто ділюся з вами. Так, і думаю, що буду через один. Отак лобелія і кілька штучок отак ось буду брати лобулярію. Не знаю, відстань трішки буду відступати, так, скільки в мене вийде? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, не знаю, чи не густо, ну так буду. І також сюди буду. Надіюсь, що воно все прийметься і розростеться, воно розростається, кажуть, гарно, то буде красиво. Таку. І так по кругу буду їх розсаджувати. Це не знаю, всередині, мабуть, також кущик посаджу. А написано тут зараз почитаю взагалі, що тут про них написано. Так. Однолітні квітки дрібненькі, діаметром 3-5 мм. Без очків трохи. Невеликі суцвіття, різнобарвні, різна окраска, іспользується для декоративних оформлень бордюр, клумб, балконів і садових ваз. Це ж лобулярія. Вона ще називається алісум або лобулярія. А тут написано алісум морський по-російському.
Так, а тут так само все для кашпо, тільки відрізняється, що ці лобелії ще для кашпо, а так само балконів і садових ваз. Тут не суміш, оце така вона. Рубіновий каскад. Ну, оце так буду їх тикати сюди. Роботи море, а я з розсадою. Треба і цибульку вже прополоти, бо часник прополола, а цибульку залишила на потім. Ну, потім вже прийшло, вже бур'янець там є, так що потрібно полоть. Ну, я думаю, вже хоча б ці посаджу в горщики, щоб трішки прорідити тут. А собі, можливо, посаджу в такі горщики, як я показувала, там садила настурцію. Також трішки. А то висаджу все на клумби. Якби була раніше в стаканчики попікірувала, ну це ж скільки це мені тих стаканчиків треба? Це ж буде все на підвіконниках. У мене немає скільки місця для них. Так що це так. Буде так. Трішки така вже поплелася. Треба розділяти. Це з цією погодою я не знаю. Думала огірки сьогодні посіяти. Потім вирішила, що не буду, того що 12 і 13 числа ще холод. Вони можуть зійти якраз до 12 числа. І потім буду знов ходити, шукати, чим їх накрити. У мене ж раніше будуть там у тепличці, то поки що почекаю. Потім посію. Також, мабуть, на тому тижні, десь з неділі. А там якраз поки зійдуть, то може вже ці холода трохи пройдуть. Так, і ще, мабуть, один тут трішки вийшло, виходить у мене три цих і два цих. Ну нічого. Так буде.
Десь треба. Ложкою все-таки лучше. Так взяв кубку. Так, і все. І можна зразу сюди перенести. Оце робота. Ну, і це треба зробити. Хочеться, щоб було красиво щось у дворі. Так що всередину, не знаю, мабуть, так кілька штук візьму ось цих лобулярії і кілька лобелії. І всередину так його оце сюди буде також суміш. Так. Таке дрібне вже, таке дрібне, що не знаю, люблять люди. Я також люблю квіти, але не таке, не наскільки оце таке дрібне. Все, так. Достатньо, воно розростається, потім буде, займе тут весь цей горщик. Поки що буде так. Отак виглядає. Вийшло в мене 3 кущики лобелії, 2 лябулярії, цей лабулярії, і всередину і то, і то по кущику всунула, посадила, так буде так. Так. Один є, ще буду один, зараз вам покажу ще свої айстри. Ці поки що в сторону. Ось, гляньте, 4 сорти айстр. І дивлюся, що оці ось, всі височенькі, а це якісь такі низенькі. Вони в мене поділені отако паличками, розділені всі 4 сорти. Тако видно мені, де який сорт, і тут ось підписаний напроти кожного. Оце ця низенька, написано щось К синя, зараз подивлюсь по пакетику. А тут вже підписаний Ельза, Імпресія і Сорель. Це такі сорта.
Тут і бур'ян ось я бачу є. Зараз вам покажу, які тут айстри кольори. Так. Ельза ось така. Написано. Суцвіття голчасті, махрові, діаметр 7-10 см, інтенсивно рожеве забарвлення. На одній рослині утворюється до 15 суцвіть. Ні, це Ельза. Це Ельза, це в мене оце ось. Це така. А це сорель така. Сорель, що про неї пишуть? Густо махрові суцвіття, діаметр 8-11 см. На одній рослині утворюється кілька суцвіть, використовується для декоративного оформлення клумб, квітників та зрізу в букети. Така гарна, якщо буде така, то красива. Так. Контрастер Блу. Це там і написано у мене синя, то це така вона. Не знаю, синя, не то синя, не то фіолетова якась. Чи бускова така якась. Але прочитати про неї тут відірвала. Можливо, впхнула сюди. Що тут? А, є тут написано. Однорічна рослина, висота 20-30 см, суцвіття напівмахрові, діаметр відірвала 6-7 см, білого забарвлення із поздовжніми смугами синього кольору. Синього ж? Да. Синього кольору. На одній рослині утворюється 15 суцвіть. Нічого собі, використовується для декоративного оформлення. Так що це буде тако. Надію, що така й буде, бо може бути. Ну, а все імпресія. Це така. Висота 80 см, суцвіття голчасті, махрові, 8-10 см діаметр, блакитного забарвлення, утворює до 15 суцвіть, для оформлення клумб, зрізу, ну, та те ж саме.
Оце такі в мене сорти айстр. Висаджувати також не буду поки що. Оце надіюся, що вона ще витримає. Стараюся, накриваю такими з пакетів поліетиленових, накидаю так тут паличку, оце поставила, щоб воно не лягало. І вона не висихає, і так вона тримається. І це все так само накриваю. І ще потримається нехай хоча б до понеділка, а там тоді вже буду розсаджувати. Дощу немає. Сьогодні геть така погода, наче б мається бути дощ. Не знаю, сусідка казала, що вроді вона десь бачила там по прогнозу, що мається бути дощ. Якби пройшов хоч трошки дощик, щоб земля була сира, хоча б не мокра, ну хоча б сира. І тоді можна було б порозсаджувати ці квіточки вже по клумбах, щоб було гарненько. Так що таке, зараз ще в один цей такий горщик підвісний посаджу і все. На сьогодні піду цибулю полоть. Розсадила квіточки отак. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.